Оксана сумно дивилась в вікно. По вулиці йшли люди. Сьогодні день міста, і в їхньому містечку справжня метушня. Сергійко цілий тиждень говорив про це свято. Оксана розуміла, відвернутися не вийде. Доведеться йти з ним до парку. Цей день для неї був найскладнішим в її житті. Гіршого дня за цей не було. І вже точно більше не буде. Рівно рік тому, цього самого дня, загинув її чоловік. В них було не просто кохання, в них було справжнє кохання. Принаймні Оксані так здавалося. Вони закохалися один в одного з першого погляду. І коли хлопець, з яким вони дивились один на одного без відриву, зробив крок до неї, Оксана навіть не зрозуміла, що треба чогось побоюватись, ніби внутрішній голос сказав: «Це твій чоловік». В принципі, на цьому можна було поставити крапку, тому що далі все було в найрожевіших тонах. Вони одружились, в них народився Сергійко. Через 3 роки вони вирішили переїхати в це містечко, тому що у Дмитра з'явилась можливість відкрити мережу автомайстерень. Вони все прорахували кілька разів. В принципі, це було нескладно, тому що Оксана була економістом. В них все вийшло. Грошей, виручених від продажу бабусиної квартири та продажі маленької квартирки Дмитра, вистачило на гарний будиночок та відкриття відразу двох, нехай і невеликих, автосервісів. Життя закипіло. Оксана вела бухгалтерію чоловіка, а він сам з механіками працював на рівні в майстерні. Через 2 роки Дмитро відкрив ще 2 автосервіси, обидва на трасі. Саме тоді щось пішло не так. Швидше за все, місцевим не сподобалось, що водії поступово переходять до послуг Дмитра. Хоча дивуватись не було чого. Чоловік не тільки акцентував роботу на якість ремонту, але й завжди давав гарантію. Про нього завжди шанобливо відгукались. Говорили, що в нього світла голова та золоті руки. Правда, не всі. Деякі намагались кинути зле слівце, обізвати баригами та наклепами. Оксана ніколи не розуміла таких, тому що ті, хто це говорив, ніколи не намагалися нічого в житті добитись самі. Вони просто психували, але при цьому нічого не робили. Ніби чекали, що все повинно звалитися з неба. Коли Сергійку виповнило 6 років, Дмитро почав приходити додому якийсь сумний. Оксана намагалась з ним поговорити, але чоловік вперше в житті не розповідав їй всіх деталей. Кохана, не забивай свою гарненьку голівку всякими непотрібними питаннями. Я з усім обов'язково розберусь, ти тільки не переживай. Вона вірила чоловікові, але розуміла, що зароблені гроші не дуже подобаються оточуючим. Та не будеш пояснювати кожному, що нові сервіси поки ще не окупають себе, доводиться в них вкладати те, що приносять старі, розкручені.
Одного разу Дмитро повернувся додому побитий. Побитий настільки, що просто впав на порозі. Незрозуміло було, як він взагалі додому дістався. В Оксани тоді мало серце не зупинилось. Добре, хоч Сергійко спав, та не бачив цього жаху. Чоловік пролежав в лікарні майже місяць. Оксана за цей час дуже змінилась, постаріла. Дмитро одужав та повернувся до роботи. Він перестав приносити їй звіти. Саме тоді, коли вона вирішила поїхати до нього на роботу, підняти папери, щоб зрозуміти, що ж відбувається, чоловік зник. Спочатку Оксана подумала, що в нього був якийсь терміновий ремонт. Бувало таке, що в когось дуже поважного зламалась машина, та ремонт потрібен був терміново. Гроші платили добрі. Щоб зробити все якнайшвидше, Дмитро їздив в місто сам, за запчастинами, але завжди попереджав її. А тут просто тиша, його телефон не відповідав. Був вимкнений. Тоді Оксана вирішила, що він розрядився. Не спала до ранку. Вранці побігла в поліцію, над нею там голосно сміялись. Казали, що чоловік просто загуляв з іншою, а її забув попередити. Оксана плакала. Намагалась щось довести поліцейським, але вони просто реготали. Їй зателефонували через 2 дні. Сказали, що в кюветі майже за 100 кілометрів від міста виявлено машину Дмитра. Ну і він був всередині. Але, на жаль, впізнати його неможливо, тому що машина повністю вигоріла. Але залишилось дещо з особистих речей. Оксана була впевнена, що не переживе це. З міста приїхала мама, якийсь час побула з ними, а потім сказала: «Оксано, я розумію, яке в тебе горе, але ти зовсім забула про сина. Він не тільки втратив батька, але й матір. Тому що в такому стані ти на матір не схожа. Якщо ти не повернешся до життя, то я заберу Сергійка». Чи то загроза матері, чи її аргументи, але це трохи струснуло Оксану. Вона заплакала вперше після похорон. Сказати, що повернулась до життя, звичайно, не можна. Оксана вдавала, що повернулась, посміхалась, ходила на роботу, займалася Сергійком. Перший час син дуже часто питав про тата і бачив, що мамі дуже погано після його питань, потім перестав. Вона розуміла, що синочок хоч і маленький, але чуйний. Розуміла, що всередині своєї дитячої душі він переживає не менше, ніж вона, але все-таки оберігає її. Оксана здригнулась. Гримнули вхідні двері. Вона змусила себе посміхнутись. Це був, звичайно ж, Сергійко. Вона ж обіцяла йому сходити в парк. Він увійшов та сів на стілець, причому не вимовив жодного слова. Оксана здивовано подивилась на нього. Що ж такого трапилось мого сина, що він пройшов в кімнату взутті? Він мовчав та якось відчужено дивився прямо перед собою.
Оксана занепокоїлась. Підійшла до нього, вона почала його обмацати, але він вивернувся та встав посеред кімнати. Оксана розгубилась. Синку, не мовчи, що трапилось? Сергій засопів, потім з його очей потекли сльози. Мама, там на площі біля церкви тато. Тато просить їсти у людей. Оксана зітхнула. Вона чудово розуміла, що коли-небудь біль в її синочка та туга за татом вийде назовні. Підійшла до нього, притиснула до себе. Сергійко, сонечко моє, я теж дуже сумую за татом, і мені теж він бачиться в багатьох людях, але так не можна. Так можна збожеволіти. Нашого тата більше нема. Він залишився тільки в наших серцях. Сергій вирвався з кільця її рук. Мамо, там не схожий дядько. Ти не чуєш мене? Там наш тато. Це він. Тільки він чомусь мене не впізнав. Синку, тобі потрібно заспокоїтись. Оксана намагалась говорити спокійно, а сама не розуміла, що їй робити. Дзвонити в швидку чи ще щось. Одне вона розуміла точно – синочка треба якось заспокоїти. Ще трохи, та він заб'ється в істериці. Оксана це чітко бачила. Ніколи такого раніше з ним не було. І вона не знала, як діяти. Добре, синку, що ти хочеш? Хочеш, я піду з тобою та подивлюся на цю людину? Сергійко крикнув. Мама, звичайно, це ж тато. Ти відразу впізнаєш його. Підемо скоріше. Постривай, потрібно ж взяти їжі. Мама, навіщо? Ти що, не збереш тата додому? Оксана навіть крикнула. Сину, заспокойся трохи. Можливо, це не тато, а ми залишимо людину голодною. Син спочатку засопів, а потім сказав. Так давай візьмемо. Взяли кілька бутербродів, Оксана поклала пляшку молока, і Сергійко потяг її з дому. Народу на вулиці вже не було. З площі долинали відлуння свята. Ну, звичайно, все місто там. Вони дійшли до церкви, та син показав кудись. Оксана побачила чоловіка. Він стояв до них спиною, і в неї боляче защеміло серце. Якби вона не знала, що Дмитро похований, вона б сказала, що це він. Зараз вона розуміла сина. Вони підійшли, та Оксана кашлянула. Вибачте, візьміть, будь ласка. Чоловік повернувся, і вона насилу встояла на ногах. Це був Дмитро. Не схожий чоловік, а саме Дмитро. Він ковзнув по ній поглядом, посміхнувся Сергійку. Дякую велике. Я не їв вже 2 дні, а просити не навчився. Голос, це був його голос. Вона дивилась на нього, і їй здавалося, що вона божеволіє. Син підняв на неї очі. Оксана хотіла закричати: Дмитро, як це можливо? Вона знайшла в собі сили. Вибачте, а ви не місцевий? Ми вас раніше не бачили. Ні, а може й так. Просто не пам'ятаю. Звідки я? Де загубилась моя пам'ять? Як же так? А раптом вас шукають. Чоловік махнув рукою. Так мене жалісливі бабусі відправляли пару разів в поліцію, але мені сказали, щоб я проспався і не морочив їм голову. Це вже третє місто. Я намагаюсь, але щось не можу. Напевно, в мене нема родичів, чи вони дуже далеко.
Оксана розгублено подивилась на сина, і тоді він взяв все в свої руки. А ходімо до нас. Мама такий смачний борщ зварила, а їсти нема кому. Чоловік посміхнувся, і її серце трохи не зупинилось. Та що ти? Дякую. Але незручно якось. Оксана розуміла, його не можна відпускати. Вона потім зі всім розбереться. А зараз потрібно забрати його додому, в його будинок. Ніяких незручностей, підемо. Вона взяла його за руку. Він здивовано подивився на неї, але руку не відібрав. Вона йшла все швидше та швидше. Їй здавалося, що вона має бути в будинку поруч з Дмитром, і все стане на свої місця. Дмитро огледівся, посміхнувся, як добре у вас. Так затишно, ніби додому повернувся. Оксана різко повернулась до нього, але в його очах не було нічого, крім інтересу. Синок притих. Сидячи на дивані, зрозумів, що все не зовсім так просто. Вибачте, як вас звуть? Оксана раптом зрозуміла, що не знає, чи можна його називати справжнім ім'ям. Раптом він злякається та втече. Всі по-різному називають, кому як хочеться. Я ж не пам'ятаю. Вам якесь ім'я подобається? Синок тут же промовив Дмитро. Чоловік якось дивно подивився на нього, потім кивнув. Мені також це ім'я подобається. Скажіть, будь ласка, раз ви вже мене в будинок привели, може, дозволите помитися? Звичайно, я вам і одяг дам. Оксана кинулась до шафи. Вона так і не змогла викинути речі чоловіка. Коли Дмитро вийшов з ванни, вона повільно сіла на стілець. Ніби не було й цього року, ніби Дмитро повернувся з роботи, і зараз вони всі разом будуть вечеряти. Дмитро крутив в руках ложку. В мене таке дивне відчуття, розумієте, ніби я тут був. Навіть кран в ванній. Я не став відкривати до кінця його, тому що він загудить. А звідки я це можу знати? Вирішив перевірити. Точно гудить. А ви мене точно не знаєте? Вона мовчки підвелася, дістала з шафи альбом та сіла поруч з ним. Відкрила першу сторінку. На ній їхня весільна фотографія. На лобі в Дмитра з'явився піт. Він нічого не питав. Перегортав листки, довго вдивлявся фото, знову перегортав. Коли альбом закінчився, спитав, можна я приляжу? Щось голова розболілася. Оксана швидко постелила йому на дивані. Вона не знала, спить він чи ні. Сергійко вже заснув, і мати вийшла на терасу. Вона дивилась на небо та плакала. Чоловік, її коханий Дмитро живий. Неважно, що він її не впізнає і, можливо, не впізнає зовсім, але він живий. Ззаду почувся шурхіт. Вона відразу зрозуміла, що це він. Повернулась і потрапила до нього в обійми. Оксано, Ти згадав? Я згадав ще коли гортав альбом. У мене навіть помутніло все в голові. Я злякався. Злякався, що ті люди, через які це все сталося, знайдуть вас. Через годину вони сиділи за столом. Я збирався боротися до останнього, але вони почали тиснути на те, що якщо я не віддам їм бізнес, то вони дістануться до вас. Я все продав, а гроші поклав на рахунок. Оксана здивовано підняла брови, та й справді, коли настав час вступати в спадок, автосервіси вже належали іншій людині. Тоді Оксана вирішила, що Дмитра вбили. По плану після аварії, а в мене все було підготовлено в машині, нікого не було. Я збирався тихо вивезти вас звідси. У нас не повинно було бути осічок. Але ми випадково наступного дня зустрілися з тим, хто стояв за всім. Він думав, що я загинув. Вони дуже намагалися мене вбити, і в них це майже вийшло. 3 місяці мене виходили бабусі. Я вижив, але все забув. Коли Дмитро назвав ім'я цієї людини, Оксана посміхнулася. Напевно, це кара. Його застрелили через тиждень після того, як ти зник. Сергійко прокинувся посеред ночі, бо хтось розмовляв. Він вийшов з кімнати, мама і тато сиділи, обнявшись, за столом і щось вимальовували на папірці. Так було й раніше, коли в них був бізнес. Син зітхнув, заліз батькові на коліна, голову поклав мамі на плече та задрімав. Дмитро завмер. Господи, повірити не можу. Я повернувся, я вдома, а ви зі мною.